Тетяна готувала вечерю, коли на кухню влетів її чоловік. «Як це розуміти?» – вигукнув Денис, розмахуючи якимись паперами перед обличчям дружини. «Ти про що?» – здивувалася Таня. «Я шукав свій паспорт і випадково натрапив на ось це». Чоловік поклав папери на стіл. «Як тобі вдалося провернути таке? Що перевірити? Я тобі не розумію, коханий», – щиро дивувалася Таня. «Не розумієш? Та ти сама подивися на це». Чоловік схопив зі столу папери і передав їх дружині. Таня взяла їх, переглянула і ахнула від побаченого. «Таня, невже ти вибачила Дениса після такої зради?» – запитала здивовано Ірина, зустрівши подругу на ринку. «З чого ти взяла?» – здивувалася Тетяна. «Таке не прощають». «Так, я щойно бачила вас разом. Під ручку. До речі, куди він подівся?» Пакети поніс у машину. І не тагни. Ну що і? Усміхнулася Таня. Так, живемо разом. А чому ж ні? Ти ж знаєш, у мене великий будинок, ділянка, доходів ніяких, крім допомоги з догляду за дитиною. А чоловік у господарстві – річ незамінна. Річ? Ну так, де малося на увазі кохання, залишилося в минулому і зараз лише розрахунок. Ясно, а він? Невже не розумієш, що ти його використовуєш? Звичайно, розуміє, та тільки подітися йому нема куди. У сенсі? У прямому. Або з нами, або на волю без нічого. Не розумію. Давай зайдемо до кафе, розповім, як я це зробила. Тетяна та Денис одружилися, маючи за спиною досвід перших шлюбів. Причому дуже схожий досвід. Мабуть, тому і перейнялися один до одного. Тетяна розлучилася з першим чоловіком на ґрунті зради, звичайною, нецікаво, традиційно, все як за шаблоном. Після розлучення вона залишилася з дочкою та твердим переконанням, що ніколи більше не вляпається у щось подібне. У Дениса історія була веселіша. Він відпустив дружину на курорт із подругою, оскільки дуже був зайнятий на роботі. Дівчатка загуляли, дружина зняла відео їх дуже пікантних пригод і відправила ролик другій своїй подружці. Щоправда, ненароком натиснула не ту кнопку, і відео прилетіло до Дениса. Після розлучення Денис залишився один із твердим переконанням, що жінкам вірити не можна і зв'язуватися з ними собі дорожче. А тому ні-ні.
Був у шлюбі Тетяни та Дениса ще один нюанс – різниця у віці. Денис народився на десять років пізніше. Перші кілька років вони жили душа в душу. Купили квартиру, машину, дачу, заробляли добре, могли собі дозволити. Плюс у кожного були деякі накопичення, оскільки друга сім'я в обох з'явилася через п'ять років після розлучень. До того ж Тетяні дуже допомагали батьки. Батько був відомим у місті бізнесменом. Він же запропонував доньці із зятем побудувати власний будинок. Навіть ділянку вибрав. Подружжя подумало, подумало і погодилися, і помчало. Будинок будували весело і з задоволенням. Якоїсь миті зрозуміли, що на все, що задумали, грошей не вистачає. Продали квартиру, тимчасово переїхавши до батьків. Погостювали вони близько року і нарешті в'їхали до власного будинку. Будинку мрії. Щасливі були, не розказати. Почали облаштовувати своє гніздечко. За кілька місяців з'ясувалося, що Тетяна вагітна, стільки років не виходило, і ось! Це справжнісіньке благословення, вигукнула на радостях мати Тетяни. І вашої родини, і вашого будинку, поспішила мама. Все стало розвиватися зовсім за іншим сценарієм. Тетяна народила дівчинку раніше за термін, семимісячною. Довго перебувала з нею у палаті. Що там було і як вона не розповідала. Денис весь цей час був один. Старшу дочку Тетяни забрали її батьки, щоб не обтяжувати зятя. Денис дзвонив дружині щодня, розповідав, як любить, як сумує, як переживає, як чекає, не дочекається. Вона повернулася додому за два місяці. Після виписки її привіз додому батько. Денис про повернення дружини не знав. Таня хотіла зробити сюрприз. Прийшов додому добряче веселий і в компанії дівчини. Змучена хвилюваннями останніх місяців, Таня, ясна річ, влаштувала сварку. Дівчина вилетіла з дому, а Денис промовив традиційне: «Ти не так все зрозуміла». Таня пішла до дитячої. Від сварки прокинулася дочка, а коли повернулася, Денис уже спав. Втомився, бідолаха. Вона взяла його телефон. Навіщо? Швидше, машинально. Раніше Таня ніколи цього не робила. Прочитавши листування чоловіка, вона зрозуміла. Поки вона народжувала та виходжувала дочку, чоловік розважався, причому не з однією жінкою. Тетяна випробувала дежавю. До ранку не заплющила очей. Ні, не плакала, думала.
Відкинула емоції та просто розглядала ситуацію. Рано вранці, поки Денис ще спав, вона тихенько зібралася, забрала дитину і поїхала до батьків. Все їм розповіла та попросила батька знайти тямущого адвоката. Мати залишилася з дітьми, батько повіз Тетяну до свого друга. Адвокат Тетяну вислухав, попросив час подумати. У результаті він склав шлюбний договір, за яким у разі розлучення все майно залишиться Тетяні. Причому незалежно від того, хто в нього вкладався і які зміни будуть зроблені надалі, господарські будівлі, сарай був ще недобудований, великі ремонти, дах ще не довели до пуття, або додаткові придбання. Простягнувши документ Тетяні, адвокат із посмішкою сказав: «Поки що це просто папірець. Потрібно, щоби Денис його підписав. Я, щиро кажучи, в це мало вірю. Жодна нормальна людина такого не підпише. Якщо тобі все-таки це вдасться, одразу приїдь до мене. Закінчимо оформлення. Одразу. Зрозуміла? Підпише», впевнено сказала Таня і посміхнулася. Чекайте на мене через пару годин. І вона поїхала додому, до чоловіка. Побачивши Тетяну, Денис зрадів. Він вже думав, що дружина його покинула навжди. Був упевнений, що вона його не вибачить, що розлучення неминуче, сварив собі на чомусь світ, треба ж так безглуздо зруйнувати своє життя. А тут вона. Чоловік схопився, почав бурмотіти якісь виправдання, просити вибачення, говорити, що любить і не мислить свого життя без неї та дочки, що не знає, що на нього найшло. Таня слухала мовчки. Коли у словесних випадах Дениса виникла пауза, спокійно запитала: «Значить, любиш?» «Таня, не сумнівайся, я просто схибив. Вибач». Від емоційної напруги Денис мало не плакав. «Вибачу, якщо підпишеш ось це», Тетяна простягла йому папір із якимось текстом. Він миттю глянув, прочитав. «Шлюбний договір» і з усмішкою подумав: нісенітниця якась. Знайшла чим лякати. «Що це? Навіщо?» Просто спитав він. «Яка різниця, якщо ти справді нас любиш? Вважай, що це перевірка твоїх слів», Таня говорила спокійно, без емоцій. «Перевірка?» Денис, не читаючи і не сумніваючись жодної секунди, підписав папір. «Тримай! Тепер вибачиш?» «Вже вибачила», усміхнулася Тетяна і попрямувала до виходу. «Ти куди?» – розгубився Денис. Він подумав, що Таня пожартувала. «Як куди? За дітьми», – відповіла Таня без тіні образи. «Готуй вечерю». Вона вийшла з дому і попрямувала до адвоката.
Життя пішло своєю чергою, начебто Таня не нагадувала про те, що сталося, Денис усіляко намагався загладити провину. Вона займалася дітьми, він працював, закінчував оздоблення будинку. Якось йому знадобився якийсь акт, він поліз у документи і одразу натрапив на шлюбний контракт. Спершу не зрозумів, звідки. Потім згадав, уважно прочитав, перечитав ще раз і зрозумів, що його обібрали, позбавили всього. І хто? Рідна дружина. Як ти могла? Кинувся він до Тетяни. Що? Не одразу зрозуміла та. Ось це! Денис розмахував контрактом у дружини перед носом. Довго думала? Думала, але недовго. Але ж це підло. Невже? Усміхнулася Тетяна. Хто б казав? Але ж ти вибачила. У голосі Дениса звучали обурення, розпач та ображена довіра. Сама казала, так я й не обманула, вибачила, але підстрахувалася. Небезпечно, знаєш, жити із зрадником. То не живи, я не прошу, я можу піти хоч зараз, у запалі вигукнув Денис. Іди, усміхнулася дружина, ніхто не тримає. Речі допомогти зібрати. І тут Денис остаточно зрозумів, що справді піде звідси з однією сумкою. Тепер розумієш? Запитала Тетяна у подруги, закінчивши розповідь. Розумію. Тільки одне не зрозуміло, навіщо тобі це? Знайшла б нормального чоловіка, жила б у коханні, була б щасливою. Так я щаслива, Іро. У мене є все, що потрібно. Здорові діти, чудовий дім, люблячі батьки. І чоловік у господарстві є, який, до речі, все вміє робити, добре заробляє, і для здоров'я саме те. І що чудово, його все влаштовує. А я більше ніж впевнена, він вже сто разів подумає, перш ніж пуститися берега, бо знає, це може дуже погано для нього скінчитися.